Вітаю! Робочий тиждень стрімко завершується і на ТВі час новин. У цьому випуску ви побачите наступне. Акція протесту біля інституту Шалімова. Чи закривають провідну українську клініку? Побічний ефект торгівельної війни з Росією. Українцям обіцяють зниження цін на продукти. З єгипетських курортів почали евакуювати іноземних туристів. Українці і росіяни поки залишаються. І буквально кілька хвилин тому стало відомо, що за нез'ясованих обставин раптово помер Олег Паламарчук, голова Національної колегії адвокатів. За попередньою версією правоохоронців, його загибель могла бути пов'язана з професійною діяльністю. Ми будемо відстежувати цю тему і про причини смерті Олега Паламарчука повідомимо вже у наступному випуску новин. А в Києві пікетують Інститут хірургії та трансплантології імені Шалімова. Медична установа, у якій проводять надскладні операції з пересадки органів, опинилася на межі закриття. За попередньою інформацією лікарів, примушують іти у відпустку за власний рахунок. Наш журналіст Ксенія Варкалець на місці події розбирається у подробицях. Ксенія, то що там зараз відбувається?
Привіт, Юлія. Останнім часом навколо Інституту хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова розгортаються гострі, як скальпель, конфліктні ситуації. Спочатку була крава, кривава справа чорних трансплантологів, пізніше був конфлікт на виборах керівника інституту. А от зараз є інформація від громадських активістів, що лікарів змушують іти у відпустку за власний рахунок. Звідки ростуть ноги у цього конфлікту, спробуємо дізнатися у громадського активіста Віталія Черняхівського. Віталію, вам слово, будь ласка, поясніть, у чому суть конфлікту наразі?
Э, На наш э, электронный адрес э, формула спасения Киева, у нас сайт открытый с телефонами, поступило письмо из э, института э, имени Шалимова, ну, то есть сотрудника. Потом этот сотрудник еще перезвонил, потому что там был телефон наш. И он э, сказал, что двадцать второго августа две тысячи тринадцатого года исполняющий обязанности директора Института хирургии и трансплантологии имени Шалимова издал э, приказ, по которому э, сроком на восемнадцать дней, но это включая до двадцать третьего августа, институт просто фактически закрыт. То есть остается только административная часть, ряд отделений, поликлиническое отделение. То есть стационар э, закрывается, и большинство врачей как бы идет за свой счет. То есть причем, без, ну, понятно, без, без сохранения заработной платы. То же самое касается медицинских сестер. То есть какие-то отделения еще остались, э, мотивы абсолютно непонятны. Это государственное учреждение, оно финансируется из бюджета. И здесь, в общем-то, иногда это бывает последняя надежда. То есть, если бы я понимаю, его, этого института вообще бы не было, Ну,
Я перепрошую, що я вас перебиваю. Розкажіть, будь ласка, яка мета вашої акції, що ви плануєте робити сьогодні?
сегодня мы с этой э, копией приказа идем э, в середину, пытаемся найти кого-то из руководства, хотим получить ответы на вопросы, что вообще здесь произошло, почему разогнали врачей, медсестер и пациентов, почему не принимают пациентов в стационар. Если тут будет, ну, обнаружено, что тут есть какой-то состав преступления, мы обратимся в прокуратуру города Киева.
Я вам дякую. Юлія, ми також разом з громадськими активістами будемо заходити всередину і також будемо намагатись дізнатися вже безпосередньо у керівництва, у чому ж такі справи і чому лікарі відправляють у відпустку, і чи це насправді так. Колего?
Угу. Дякую, Ксенія. Скажи, будь ласка, чи відомо, скільки операцій довелося скасувати через цю вимушену відпустку за власний рахунок? Чи насправді нічого страшного, можливо, і не сталося?
Поки що такої інформації не володію, але насправді знаю, що у цьому інституті проводять надскладні операції. За рік їх і роблять більше семи тисяч, тому я можу лише припускати, скільки таких операцій люди не отримають.
Зрозуміло. Дякую, Ксенія. Це була Ксенія Варкалець про акцію протесту проти закриття Інституту хірургії імені Шалімова. А ми йдемо далі. Українці можуть готуватися до падіння цін на продукти. Таку ситуацію прогнозують експерти. Через торгівельну війну, війну з Росією ціни на деякі товари можуть знизитись на десять-тридцять відсотків. Коли позитивні прогнози стануть реальністю і на які продукти ціни впадуть перш за все, дізнавалася Наталка Комарницька. Наталю, ти особисто віриш у такі обіцянки?
Вітаю, Юлю. Так, дійсно, Україна в очікуванні падіння на ціни. Подешевшують курятина, яловичина, вироби з борошна та сири. Це саме ті продукти, на які останнім часом заборонила, почала перешкоджати у потраплянні на свою територію Росія. Експерти очікують, що падіння цін відбудеться на рівні десяти відсотків. На такому рівні ціни протримуються, поки виробники не знайдуть нові ринки збуту. Але поки що давати точні прогнози ніхто не може. Багато залежить від того, як будуть розвиватися торгові стосунки з Росією.
Якщо говорити про молоко і молочні продукцію, то буду дивитися, як буде розвиватися ситуація з російським ринком. Якщо буде заблокований доступ української продукції на російський ринок, звичайно ж це позначиться негативно на цінах, але знову ж таки не за тиждень, не за місяць. Тобто тут логіка така, якщо підприємства не зможуть експортувати до Росії, то вони будуть наполягати на зниженні спочатку закупівельних цін на молоко, а потім вже знижувати реалізаційні ціни на готову продукцію. І це процес, який затягнеться на тривалий час. Хоча хочеться сподіватися, що не буде таких прецедентів з російським ринком.
Щодо ціни на сир, вона якщо і впаде, то не швидко і ненадовго. Експерти кажуть, що сир – це продукт, який з терміном витримки п'ять або шість місяців. Тому ціни на них можуть впасти тільки якщо проблеми з експортом до Росії триватимуть більше півроку. Істотно можуть подешевшити тепличні помідори на двадцять відсотків і вже в найближчий тиждень. Поки що говорити про зміну ціни на хліб зарано. Якщо вона буде змінюватися, то не суттєво.
Дякую тобі, Наталко. Це була Наталка Комарницька про шанси на зниження продукти, цін на продукти через торгівельну війну з Росією. І сьогодні у Хар... І сьогодні у Харкові в черговий раз намагатимуться судити Юлію Тимошенко. Судове засідання над екс-прем'єр-міністром України стосовно порушень у діяльності корпорації «Єдині енергосистеми України», яку лідерка опозиції очолювала у дев'яносто п'ятому — дев'яносто шостих роках. Це засідання запланували на п'ятнадцяту годину в одному з районних судів Харкова. За ситуацією слідкує Катерина Полякова. Катерино, що там очікується цього разу? Можливо, лідерка опозиції зрештою приїде?
Добрий день. Нічого нового не сталося. Тимошенко знову не приїде до суду. Її інтереси там представлятимуть адвокати. Необхідності бути присутньою на суді самої підсудної, кажуть захисники, немає. Основною причиною її відмови етапуватися до залу судового засідання адвокати називають стан її здоров'я. Вже за традицією Юлія Тимошенко написала заяву про те, що суд може розглянути справу про фінансові зловживання корпорації «Єдині енергетичні системи України» без неї.
Там є захисники, тобто порушення права на захист не буде. І в захисників є позиція узгоджена з нею, тому необхідності їй бути там, ну, відверто кажучи, я не бачу. Там Плахотнюк буде, Плахотнюк буде, мабуть, буде Власенко, я ж не знаю, може один Плахотнюк буде. Позиція адвокатів з нею, її позиція з адвокатами узгоджена, вони представляють її інтереси, тому немає необхідності їй бути присутній там. От. Адвокати, наскільки мені відомо, наполягають на закритті кримінальної справи за відсутністю її дія складу злочину по Є С У.
Адвокати зауважують, що процесуально це можливо розглянути справу без підсудної, якщо вона погодилася. І таких випадків взагалі багато, але чомусь зациклилися саме на Тимошенко. Вона повністю в їхніх руках. Якщо вони захочуть, вони можуть доставити її до суду навіть на візках, але знову ж таки наголошують, що в цьому немає ніякої потреби. Юлія.
Дякую, Катерино. Це була Катерина Полякова про чергові суперечки з приводу того, доставляти чи ні лідерку опозиції Юлію Тимошенко на суд у Харкові.
ООН закликає припинити кровопролиття у Єгипті. Брати-мусульмани готуються до масових протестних маршів після п'ятничної молитви, а з єгипетських курортів почали евакуювати іноземних туристів. Першими своїх клієнтів вирішили вивезти фінські туроператори. Вони скасували усі свої тури у Єгипет на серпень та вересень. Німецькі та французькі компанії також пропонують своїм громадянам якнайшвидше виїхати. В Україні поки вичікують. Асоціація лідерів туристичного бізнесу України заявляє, що зараз у Єгипті близько десяти тисяч українських туристів, але в готелях їм нічого не загрожує. А напередодні у Шарм-ель-Шейсі навіть пішли на зустріч відпочивальникам і скасували комендантську годину. Водночас за межі, за межі готелів туристів не випускають. Громадський транспорт від готелів до міст також не ходить. Усі екскурсії скасували, а у готелях зникли розваги на кшталт квадроциклів, серфінгу та поїздок на яхтах. Єгипетський туристичний бізнес очікує величезних збитків.
The economy level, as I said, I mean, you have you have a lifeline which breathing space for, for twelve to fourteen months uh, because of what happened.
Економіка і так пережила два з половиною дуже складних роки, а тепер ясно, що легше не стане. Вплив на туристичну галузь матиме ще більші наслідки.
In, uh, um, we think that uh, an I M F deal remains critical at this point.
Спершу один уряд відклав реформи, потім другий, а нині, після усіх цих подій, інвестицій точно не буде і туристи також побояться везти гроші до нас.
Uh, a few months down the road, I mean, as I said, you have the breathing space of the twelve.
Більше про події п'ятниці ми розкажемо вже о п'ятнадцятій годині. А зараз час Філіпа Бойка, який дуже хоче розказати вам про останні новини зі світу гаджетів та цифрових технологій. Побачимось.